Друзі, вітання усім! Сьогодні я, як завжди, <laughs> повертаюсь до вас з новим оглядом, в цей раз на ось такий цікавий мате yerba mate Onoiru. Це парагвайський органічний, можна навіть сказати, крафтовий мате, який доступний у лімітованій кількості. Як ви можете побачити, ось така крафтова упаковка, як і у більшості крафтових мати, звичайно. Цей мате має сертифікат U S D A ORGANIC, має внутрішній парагвайський сертифікат органічності, а також європейський сертифікат органічності. На упаковці навіть написано, що листя збирають під час повного місяця, але я думаю, що це твердження ми можемо поставити під сумнів. Ось така проста упаковочка. Тут описано е, про, власне, марку Он, Он, Onoiru. Ось ви можете побачити така нарізка. Листя середнього та маленького розміру зпало, а також невеличка зовсім кількість пилу. Цей мате витримується дванадцять місяців і збирають врожай на, на виробництво цього мате у місяці липні та у місяці серпні. Саме, саме виробництво розташовано в департаменті Ітапуа в Парагваї. Сьогодні я п'ю та роблю цей огляд з ось таким новим термосом, призначеним спеціально для мате від моїх друзів з Онмате Польща та Онмате Україна. Ви також можете його замовити у нас на сайті або безпосередньо на сайті виробника Онмате Україна. Цей термос дуже зручний, бо у нього є такий цікавий носик, який, подивіться, як зручно лється вода у ваше мате або калабас. За допомогою ручки теж легко контролювати цей термос та ставити його назад. Я вже трохи випив цього мате, але зараз ще раз спробую. Подивлюсь, як змінився смак. Трошки нехай декілька секунд вода вбере в себе смак і попробуємо.
Дуже цікавий смак цього Onoiru. Я зараз поясню вам чому. Тому що всі звикли, що мате з Парагваю — це переважно такий дуже, ну, можна сказати, простий, такий міцний, можливо, навіть такий жорсткий мате для таких людей, як я люблю казати, для робітників справжніх, які, яким потрібна велика стимуляція протягом дня. Такі, такі марки, як Пахаріто, Баетеко і інші. Тобто цей мате Onoiru зовсім на них не схожий, бо цей мате більше схожий на, наприклад, на Херовію, якщо ви пробували. Тобто це вже йде більш крафтовий мате, у якому ви відчуєте не тільки цю парагвайську міцність характерну, але й дуже багато різних ноток. Ноток дерева та ноток горіху. Смак дуже багатогранний і, і також смак цікавий завдяки е, методу сушіння барбакоа. Тобто е, це характерний метод сушіння листа для Парагваю, і він дає цей такий невеличкий е, димний або, можна сказати, чуть-чуть копчений такий аромат. Але теж не занадто, цей мате дуже приємний до пиття. Якщо от порівнювати е, з Вердеадою, то він міцніший за Вердеаду, але по смаку він теж схожий, багатогранний такий цікавий смак. Тобто це не типовий парагвайський мате, а дуже цікавий. Ось. І за рівнем стимуляції він також хороший, тобто ви можете протягом дня його пити, і цей мате точно забезпечить вас хорошою дозою енергії. Друзі, я сподіваюся, що вам сподобався цей огляд на парагвайський мате Onoiru. В описі цього відео я залишу посилання, де ви зможете детальніше ознайомитись з цим продуктом та, якщо вам сподобається, замовити його. Також я залишу посилання на нашу мате-спільноту у Viber. Пийте мате і будьте здорові!